Коли ти вперше дізнався, що Анічка Трінчер створила себе сама попри булінг і хейт? Я знаю, що в нашому суспільстві Аня — це досить конфліктна зараз особистість, і я дуже сама особисто чула багато пліток про те, що вона начебто з багатої родини, що її хтось фінансує. Але давайте згадаємо початок Аніної кар'єри. Аня досить юна дівчина, і коли вона починала, це були якісь дитячі конкурси співів, потім це був серіал «Школа», потім був «Голос країни», і вона зростала. І найбільшого булінгу Аня завжди зазнавала не за голос, а за зовнішність. Булили все. Її губи, волосяний покрів на її тілі, її фігуру. Тобто людям не подобалось нічого. Але при цьому Аня впевнено йшла далі. І зараз Аня заслуговує величезну повагу за рахунок того, що вона несе в маси правду, чесність. Її основний плюс те, що вона виходить і чесно починає розказувати про болі, про стани, про те, як вона працює з собою. Вона чесно говорить про зміни в своєму тілі. І її блог — це не лише про музику і красиву картинку, про успішний успіх, а це про чесність і істинність людини як людини. Зараз Аня в процесі дорослішання почала нести ще й жіночі цінності. Цінності того, що важливо мати власні кордони, що показало її розлучення. І вона, зростаючи, пройшла величезні терни, пройшла булінг, пройшла хейт. Зараз Аня досить духовна особистість, вона займається глибоко духовністю, вона літає на Балі, вона робить медитації, робить йогу, вона займається з різними, скажімо так, терапевтами, <laughs> тому що це і психотерапія, це езотеричні практики, і працює над своїм мисленням. І подивіться, в процесі приходу до духовності Аня виросла як жінка, як особистість, як артист. Тому лише працюючи з собою, можна досягти максимальних висот. Переходьте на мій YouTube, мій Instagram, і я розкажу вам, як це зробити.